Мирного всім ранку. двадцять третього травня Україна відзначає, хоч і неофіційно, але День Героїв України. Ця дата була вибрана не випадково. Багато відданих Україні синів загинуло саме в травні місяці. Традиція вшанування героїв двадцять третього травня міцнішає, особливо з огляду на те, що українці нині відстоюють територіальну цілісність та право на вільний вибір розвитку своєї держави у війні з Росією. На жаль, ряди героїв, які віддали своє життя в останні роки, поповнюються чи не щодень.
Сьогодні ми зібралися усією громадою, щоб згадати борців за свободу нашої держави, вшанувати героїв минулих поколінь, а особливо подякувати нашим воїнам-землякам за можливість навчатись і працювати. І тим героям, котрі, на жаль, уже не з нами, і які зараз дивляться на нас зі світлин на цій алеї.
Вічна їм пам'ять і вічна людська вдячність за людський, чоловічий подвиг, захист своєї батьківщини та її незалежності. Хвилина мовчання бере своє гірке слово.
Прочитати молитву за загиблими героями України ми запрошуємо настоятеля Свято-Троїцького храму отця Віталія.
Дорогі браті і сестри, дуже сумно стояти сьогодні тут, дивитися вам у вічі. Навіть тяжко говорити. Але хочу розпочати молитву, хочу розпочати словами нашого поета Василя Симоненка. Людина, яка народилася у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, тобто в ті роки він зазнав, він знав вже, що таке Голодомор був, він знав, що таке війна. І у п'ятдесят п'ятому році він написав слова, якими ще не можна було говорити, тому що ми можемо сказати, ми українці, вільно це сказати. Тоді за це знищували, убивали. Але він також був героєм, який сказав такі пророчі слова, написав. Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану. І буде плакати і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану замахне, а може дехто втратить віри силу, своє життя рятуючи одне. Але не я, як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені.
За нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийняти на себе всі вогні. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Це слова про всіх так наших героїв, які сьогодні поклали своє життя за нашу волю, за нашу землю, за рідну нашу землю Україну. Тож давайте сьогодні в молитві всі з'єднаємося за тих героїв, які пішли у вічність, які завжди залишаться молодими для нас. Господи, Ісусе Христе, Боже наш, Ти сказав: більше любові нема від того, хто душу свою положив би за друзів своїх. І сам Ти дав приклад тієї же всежертовної любові. Просимо ж Тебе, поглянь своїм оком на цю велику любов тих, що тут по всій Україні, у відомих і невідомих пам'ятних і забутних могилах спочивають, батьків, братів, синів наших, ті, що впали в боях, загинули в тюрмах чи на засланні. Прийми їх невинну криваву жертву. Дозволь, щоб ця жертва не була даремною, а щоб на землі багаторазово обагреній кров'ю героїв наших виросли квіти братньої любові. Зійшло сонце волі й долі народу. Господи, а їх прийми в число вірних слуг і вчини їх спільниками Твого небесного блага, бо вони пройшли тернистий шлях життя і своєю смертю дали найвище це свідоцтво любові єдиної заповіді любові. Тож не погорди тією їхньою жертвою, а прийми, як прийняв ти жертву праведника Авеля. І ради неї, а найбільше ради Твого милосердя і людинолюбства, прости їм усі гріхи, вільні й невільні. Упокой душі їхні в мирі та посили в місці Твоєї слави, де спочивають духи Твоїх праведників, Тобою прославлених, великого рівноапостола князя Володимира, святої княгині Ольги, сповідників та борців Христової віри та святого православ'я, і всіх святих Твоїх, щоб вони разом могли, оглядаючи невимовну красу слави лиця Твого, прославляти Тебе на віки віків. Амінь. Слава нашим героям! Слава нашій ненці Україні!
До слова та вручення державних нагород запрошуємо міського голову Івана Кохана.
Спільно з працівниками Т Ц К. Шановні присутні, шановна громада. Непростий час ми зібрались. Питань дуже багато, але більше узгодженості, принциповості, а не агресивності. Ми все можемо здолати.
Я вас прошу особисто. Тільки єдність, тільки погодження наших дій буде на користь спільній справи. Перемога буде за нами. Вшанування не один день. Кожний день, кожний час ми повинні згадувати героїв, всіх героїв. І героїв Небесної Сотні, і взагалі всіх героїв України, і найсучасніших героїв України, які віддали саме дороге – своє життя. І цей гвалт ще продовжується. Наша єдність як ніколи. Як ніколи. Є якесь питання, є непорозуміння. Зійшлись, поговорили, поправили, йдемо далі. Підтримуємо один одного. Це повинно так бути. В цьому наша правда. Ми здатні на єдність, здатні на перемогу, здатні, здатні на порозуміння. Слава Україні!
Відповідно до указу Президента України від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року номер вісімсот сорок дев'ять нагородити орденом «За мужність» третього ступеня Савченка Олександра Миколайовича посмертно. Нагороду отримує син героя Назар.
Отримує нагороду свого батька. Хай вона в пам'яті лишиться тобі. Ти знай, батько твій загинув не на даремно, захищаючи ваше майбутнє, майбутнє нашої держави. Будьте сильні.
Згідно Указу Президента України від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року номер вісімсот сорок дев'ять нагородити орденом «За мужність» третього ступеня Максименка В'ячеслава Леонідовича посмертно. Нагороду отримує мати загиблого героя Максименко Галина Володимирівна.
Галина Володимирівна, прийміть цю нагороду. Ми розуміємо, що не повернути нічим вашого сина. Але це хай лишиться пам'ять за його подвиг, за його героїчний вчинок по захисту нашої батьківщини. Дякуємо вам за сина. Прийміть наш низький уклін.
Дякуємо, що шануєте наших дітей.
Згідно Указу Президента України від двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року номер вісімсот шістдесят один нагородити орденом «За мужність» третього ступеня Довбищука Артема Романовича посмертно. Нагороду отримує мама загиблого героя Олена Васильівна Довбищук.
Олена Васильівна, ми розуміємо, що ніякі втрати не замінить цю нагороду. Хай лишиться хоч пам'ять про сина, який виконував захист.
Сьогодні Україна стала символом незламності та боротьби за свободу для усього цивілізованого світу. Про героїзм героїв наших воїнів знають на інших материках і захоплюються землею, що зростила героїв.
Низький доземний уклін родинам, які втратили синів, чоловіків, братів. Їх подвиг назавжди в наших серцях і в пам'яті людській. Щира подяка всім родинам, з яких вийшли воїни-захисники. Хай міцне здоров'я, душевна рівновага та світла надія наповнюють ваш дім.
Наш захід підходить до завершення, але важка боротьба за нашу перемогу триває, і ціна її – тисячі загиблих українців.
І нехай цей щирий погляд зі світлин наших героїчних земляків торкнеться нашої гідності і совісті, і свідомості та буде їм даниною пам'яті, бо вони навічно пішли від нас, пожертвувавши собою заради торжества справедливості, захищаючи нас з вами від кровожерливого агресора. І нехай це не будуть не тільки громогласні слова, а і діла наші, бо війна триває. Пам'ятаймо, Україна в нас одна. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Дякую всім за увагу.
Дівчата, треба сфотографуватися всім разом, передайте там. Де Алла наша? Скинеш потім фотки. нуль дев'яносто шість. Дівчата, давайте.